Новозбудовану церкву Різдва Пресвятої Богородиці освятили у неділю двадцятого вересня. Знаходиться храм на вулиці Головацького, мікрорайон Сонячний. На урочисте богослужіння зібралось сотні людей.
Для нас це велика подія, це велике свято для всього народу. Ми дякуємо, що наші священники, особливо отця та Йосафата, ми його любимо, ми бажаємо йому в цьому храмі злагоди, добра, миру, отої незалежної України, якою він завжди бореться за ню, просить від Бога слави для всього народу і для діточок, скільки він нам зробив. Багато всього найкращого. Зі святом всіх вітаю!
Якщо народ будує храми, він будує державу. А завжди завойовники багато нищили, але багато храмів лишалося. І сьогодні такий час, що нам треба молитися, і тільки молитва і будівництво храмів спасе нашу державу від тої біди, яка зі сходу йде до нас.
Зовнішньо нова Тернопільська церква нагадує архітектуру храму Святої Софії, який збудував патріарх Йосиф Сліпий у Римі. Відкриття святині його настоятель називає визначною подією для мешканців мікрорайону і для всіх вірних церкви.
В першу чергу дякую Господеві нашому і Пресвятій Богородиці, адже це є місце, де вона в особливий спосіб буде молитися, молитися за подружжя, молитися за діточок, де в цьому храмі будемо молитися і просити в Бога благословення і здоров'я для всіх нас.
Сьогодні великий день для нашого міста, сьогодні великий день для нашої церкви, тому що в Тернополі постав ще один храм. Це храм Рождества Пресвятої Богородиці, який збудований і освячений на честь одного з найбільш шанованих і улюблених свят тернополян і українців, свято Різдва Пресвятої Богородиці. Це свято люблять і шанують більшість християн, тому що воно причетне до самих основ нашої релігії, адже воно восхваляє народження Матінки Божої. Тому сподіваюся, що цей храм стане ще одним місцем духовного відродження Тернополя і українського народу.
Символічно, що церкву Різдва Пресвятої Богородиці відкрили напередодні храмового празника.